У Чернівцях відкрили міський центр ортопедії та травматології. Тут надаватимуть широкий спектр послуг, включаючи діагностику, лікування та реабілітацію пацієнтів з різними видами травм і захворювань опорно-рухового апарату. Отримати необхідну допомогу зможуть не тільки чернівчани, а й жителі усієї України. Всі деталі розповідаємо далі у сюжеті.
У центральній міській клінічній лікарні Чернівців відкрили центр ортопедії та травматології. Він оснащений новітнім медичним обладнанням, що дозволить значно підвищити якість надання медичних послуг, а також розвантажити інші лікарні міста.
Чому центр? Чому придумали назву центр? Тому що це може стати, і ми вважаємо, що воно стане центром виконання певних міських програм. Тому що ми надаємо допомогу не тільки жителям Чернівецької громади, а в принципі жителям всієї України і навіть близько зарубіжжя у нас вже є пацієнти такі, але центр, бо ми можемо виконати певні, центрувати певні програми, зокрема ендопротезування, можемо розглядати інші там ургентні, інші варіанти.
Тут розгорнуті 30 ліжок. Загалом центр складається з кількох частин.
Цілодобовий травмпункт, який надає допомогу всім потребуючим, також стаціонарна частина, і також ми, звичайно, виконуємо значний масив кістково-гнійних операцій, які на даний момент вони зараз локалізуються, скажімо, за відділенням хірургії, але на майбутнє планується за певним септичним центром. Ця частина, де ми перебуваємо, вона розділена на три частини. Це консультативно-оглядова зона. Потім ми пройдемо з вами в стаціонар, де, власне, перебувають пацієнти, де вони отримують лікування, консервативну частину, і потім зайдемо в оперблок.
Сам центр укомплектований сучасним обладнанням для надання якісних медичних послуг пацієнтам, каже генеральний директор Центральної міської клінічної лікарні.
У нас є наркозно-дихальна апаратура, у нас є операційні рентген-прозорі столи, якраз які заточені під травматологію і вертебрологію. У нас є, ви бачили, що дуже чудова система вентиляції, очищення, знезараження, дуже сучасна така, і все, що необхідно для стерилізації обладнання, ну і для перебування пацієнтів, наших пацієнтів. Це сучасні, хороші, зручні функціональні ліжка. В кожній палаті є система кондиціювання за рахунок спліт-систем і санітарна кімната так само. Ну і так само ми не забуваємо про те, що мають бути зручні умови для працівників.
У центрі надають широкий спектр послуг, включаючи діагностику, лікування та реабілітацію пацієнтів з різними видами травм і захворювань опорно-рухового апарату.
В цьому центрі ми реалізовуємо всі сучасні методи консервативного і хірургічного лікування травм і захворювань опорно-рухового апарату. Повністю ми їх реалізуємо. Ендопротезування – одна з них, але остеосинтези при переломах кісток будь-якого рівня складності, артроскопічні операції, малоінвазивні операції теж будь-якого рівня складності, операції на хребті, різні консервативні або напівконсервативні методи, скажімо, блокади, введення там плазми з багатими тромбоцитами. Це все в нас проводиться і не апробується, а проводиться вже давним Ну, давно. Це є апробовані методики. Крім того, у нас є чудові зв'язки, як не тільки в Україні, а й за кордоном. І якщо є потреба в якихось там унікальних речах, да, ми ці речі плануємо, готуємо і так само проводимо. Сили і засоби у нас для цього є.
До слова, тут жителі Чернівецької територіальної громади можуть скористатися міською програмою ендопротезування.
Ця програма, звичайно, вона є досить зручна і вигідна для пацієнтів, особливо для тих пацієнтів, які отримали гостру травму, перелом шийки стегна похилого віку, тому що без такої операції вони прикуті до ліжка, і це значна соціальна проблема. Така операція дозволяє їм, скажімо так, повернутися до певного активного, більш-менш активного способу життя. У нас вже в реєстрі близько 340 пацієнтів, які виявили бажання оперуватися саме у нас. І це жителі Чернівецької міської громади. І з того реєстру вже прооперовано 120, я можу помилятися, 120-130 пацієнтів приблизно прооперовано.
Суглоби закуповують коштом бюджету Чернівецької громади. Водночас операцію оплачує Національна служба здоров'я України. Аби скористатися програмою ендопротезування, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Зокрема, відкрити центр ортопедії та травматології вдалося за підтримки місцевої влади.
На це відділення виділено орієнтовно це 14 мільйонів гривень, половину це виділена міська рада, а половину це із зароблених коштів це центральної міської лікарні.
Як наголошує міський голова, першочергове завдання у реалізації цього проєкту – забезпечити якісний сервіс, сучасне обладнання та комфортні умови, аби пацієнти могли швидко і ефективно відновлюватися, а медичний персонал мав усі необхідні ресурси для надання висококласної допомоги.
Питання в першу чергу стояло сервісу і на наданні послуг, і підняття травматологічної операції на вищий рівень. Ну, звісно, воно розгрузить лікарні інше, але це не першочергове завдання було. Завдання було це зробити хороші, гарні, гідні умови для медиків, ну і, звичайно, для пацієнтів, які тут будуть лікуватися, проходити лікування.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.